Вітаю тебе! Сьогодні ми поринемо з тобою у чарівний світ природи та її явищ. А щоб тебе зацікавити, я приготувала віршик про одне з них. Подивись на картинку і скажи мені, про яке явище природи йтиметься у цьому віршику. Дощик чисто, дощик чисто, умиває наше місто. Умиває він топольки, і травичку, і квітки, і розкриті парасольки, і барвисті парасольки, під дощем немов грибки. Здогадався? Правильно, про дощик. Пропоную пограти у гру «Кому потрібен дощик». Квіточці потрібен дощик? Потрібен, тому що квіти – об'єкт живої природи. Будиночку потрібен дощик? Ні, будиночку не потрібен. А гойдалці потрібен? Теж не потрібен. Дереву потрібен дощик? Так, потрібен. Кущику потрібен дощик? І кущику потрібен дощик, звичайно. А травичці потрібен дощик? І травичці теж потрібен дощик. Дощик потрібен всій живій природі. Наше заняття називається «Чудеса природи, чарівні явища». А скажи-но, що станеться, якщо подути на папірці? Спробуй-но. Папірці розлітаються в різні боки. Що це нам нагадує? Неначе дме вітер. Так. Давай змочимо губки, стиснемо їх і відпустимо. Чуєш звуки? З чим їх можна порівняти? Так, з дощем. А з чим можна порівняти все те, що ми щойно бачили і чули? Молодець, з явищами природи. Розумничок. Тож тепер пропоную тобі загадки, а ти спробуй їх відгадати. Тож починаємо. Явище природи добре, хороше, на людей дивиться, а людям на нього дивитись не гоже. Здогадався? Це сонечко. Сонечко – яскрава зірка. Воно з'являється щодня під час світанку, а зникає ввечері після заходу. Взимку сонечко майже не гріє, а влітку від його променів стає тепло і навіть спекотно. Слухай далі. Нашуміла, нагриміла, все промила. І пішла, і садочки, і городи всій окрузі полила. Це у нас гроза. Під час сильного дощу трапляється, що блисне блискавка і після гуркотить грім. Таке явище природи називають грозою. Від грози краще сховатися в надійному укритті з дахом над головою, але ні в якому випадку не слід ховатися під самотнім деревом у полі, тому що в нього може потрапити блискавка.
Слухай далі. Вийшла звідкись гарна дівка, на ній стрічка семицвітка, а де з річки воду брала, там коромисло зламала. Це у нас веселка. Після сильного дощу або грози іноді можна спостерігати веселку. Це оптичне явище природи, коли яскраве сонячне світло розбивається на декілька різних кольорів. А потім, коли вода швидко випаровується на сонці, веселка також швидко зникає. Остання наша загадка. Без рук, без ніг, а двері розчиняє. Це вітер. Коли переміщуються величезні повітряні маси, ми говоримо, що дме вітер. У нього така сила, що у дерев гілки з листям гнуться в різні боки. Вітер може бути легким і теплим, а може бути сильним і холодним. Молодець, з загадками ти впорався. Наша природа – чарівниця, вона дарує нам чудеса. Давай подивимось іще раз на екран і назвемо дивовижні явища природи. На цьому заняття наше закінчується. Тобі сподобалось? Буду чекати від тебе відповіді на такі питання. Які зміни відбулися в природі з приходом осені? Як одягнені люди? Чи залежить одяг людей від погоди? Як? Яке небо? А як ти гадаєш, чи змінюється їхній настрій? Я бажаю, щоб сонечко завжди тобі яскраво світило, а ще, щоб ти був здоровим та щасливим. До побачення!